7 років брехні. Пані Оксана Пилипей у 2016 році, як і 26 інших людей, зацікавилася яскравою та привабливою рекламою нового будівництва котеджного містечка. Із білбордів та соціальних мереж обіцяли малу Швейцарію за кілька кілометрів від Рівного. Привабливою була і ціна квадратного метру – $240. Пані Оксана відразу оплатила усю вартість – це 20 тисяч доларів за котедж на 73 квадрати.
Будівництво не йшло наших котеджів, а будувалися тільки перші котеджі, де не було жодного вкладника, і якби за наші гроші будувалися котеджі. І коли ми зрозуміли, що наша черга не настає, ну, казали, що в березні будуть ваші котеджі будуватися, потім влітку там щось не получалося, і ми вже зрозуміли, що влітку їх не буде.
Це перша лінія котеджного містечка на землях Городоцької громади. Тут 17 будинків. На більше сил у забудовників не вистачило. У полі досі стоїть незавершена ще одна черга будівництва котеджів. А от житло пані Оксани і ще 26 людей так і не почали зводити. Більше того, збудовані котеджі та земля під ними станом на зараз уже продані. В деяких живуть люди. Втім, виручені кошти не повернули вкладникам.
По факту, якби по-нормальному в них щось не склалося, вони б могли б ці котеджі продати і повернути людям гроші, якщо вони бачать, що не йде справа. Але наші рівненські бізнесмени гарненько все собі придбали його незаконно, бо придбали вони як пусту земельну ділянку, а по факту там стояли котеджі.
Заяви у поліцію вкладники почали писати з 2017 року, влаштовували пікети, ходили на сесії, але у відповідь чули одні обіцянки. Кримінальне провадження зареєстрували лише у 2023 році. Підозрюваних троє, серед них рідні брати.
Три підозрюваних – Савчук Андрій, Савчук Ярослав та Калінченко Андрій. Один з фігурантів, Савчук Андрій, є обвинуваченим у іншій справі по заволодінню грошовими коштами Рівненської брами. Інші два учасника, відповідно, були задіяні і підозрюються у заволодінні грошовими коштами по ЖКБ «Мала Швейцарія 2».
За даними прокуратури та поліції, підозрювані ошукали людей на 12,5 мільйонів гривень. Суми, що надходили на банківський рахунок створеного кооперативу, частково виводили на інші рахунки та привласнювали.
У червні цьогоріч трьом ділкам слідчі повідомили про підозру. На даний час організатор будівельної афери перебуває у слідчому ізоляторі. Двом спільникам суд обрав запобіжні заходи у виді тримання під вартою з можливістю внесення застави. 40-річний вніс необхідну суму 3,5 мільйони гривень.
та вийшов на волю.
Під вартою брати Савчуки. Андрій Калініченко вийшов під заставу. Пані Оксана вже давно не сподівається на те, що житло їй таки збудують, хоч аби повернули вкладені кошти, але розуміє, що легко їх назад не віддадуть.
Всі впевнені в тому, що це все воно замнеться. Навіть якщо хтось дуже хоче посадити цих винуватців, посадять, а нам від того нічого, гроші нам ніхто не поверне, ну хтось собі галочку зробить, що посадили людей, які ошукали.
Наразі триває досудове розслідування. Фігурантам справи загрожує від 7 до 12 років за ґратами. Ошуканим вкладникам, за словами прокурора, кошти спробують повернути за рахунок конфіскованого майна у підозрюваних. Справа триває. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.